Не хоче. Я його заставляю, а він не хоче. Привіт усім! Хочу спершу подякувати тим, хто вирішив натиснути на це відео і зануритись зі мною у вайб Берліну. Хочу почати з того, що я вже повернулася в Україну, живу тут п'ять місяців уже, але Берлін все-таки залишився в моєму серці назавжди, і інколи я дуже сильно ностальгую, тому вирішила записати це відео і змонтувати такий екскурс у своє життя. Саме зараз прийшов час цьому відео вийти у світ і щоб його побачило якомога більше людей. Я розповім не лише про життя в Берліні, про свою роботу там, про ціни, а також а, про свої найкрутіші моменти, розкажу про найкращі заклади, які варто відвідати в Берліні, і просто покажу це місто своїми очима.
She got me going psycho. She got me going down, down, down. Got me living on the tightrope. She got me going down, down, down.
Всім привіт! Давно не бачились. Це Bürgeramt в Берліні, куди я ходила прописуватись.
Мені кажеться, тут кожне місце таке красиве. Хотілося б розповісти трішечки про Берлін. Взагалі багато хто вважає Берлін як е, окреме місто, таке місто-отшельник всієї Німеччини, тому що Берлін дійсно різноманітний. І тут зібрано дуже багато національностей, дуже багато культур, і він відкритий для всіх. В Берліні дуже багато можливостей для кожного, і я впевнена, що кожен зможе себе знайти в цьому місті. Берлін дуже зручний для життя. Дійсно, тут транспортна розв'язка, все дуже класно, дуже зручно добиратися будь-куди. І транспорт ходить двадцять чотири на сім. Робочих місць теж вистачає в Берліні, особливо в сервісі. Взагалі це проблема, напевне, по всій Німеччині, що дуже багато людей шукають саме персонал. І хороший персонал дуже важко знайти. Про життя в Берліні я живу, от, до речі, йду по своєму райончику, живу в дуже красивому районі. Пренцлау-Берг вважається спокійним, дійсно тихим для життя. І тут живуть багато сімей, є різні райони, наприклад, Нойкьольн, то там живе дуже багато сирійців, і коли туди потрапляєш, таке враження, що ніби це не Берлін зовсім. Тому я знімаю кімнату, живу з дівчинкою з Індії. Такий спосіб життя називається в Німеччині ВГ. Дуже зручне місце знаходження самої квартири. Дуже тихо, спокійно, безпечно, що основне. Хоча ціни дуже сильно кусаються взагалі в Берліні. Це був, напевно, мій найбільший такий страх, що Я боялася, що я не зможу знайти собі житло, але я дуже хотіла переїхати, і тому я почала шукати, і прям мені <laughs> реально сильно повезло. На цьому моменті я б хотіла зупинитися і трішки детальніше розповісти про додатки пошуку житла в Берліні, загалом Німеччини, якими я користувалася і які мені дуже допомогли. Свою кімнату я знайшла на сайті ве ге. Там здебільшого розміщують обяви ті, хто шукає собі сусіда або сусідку, або здають свої апартаменти для приїжджих, так як у моєму випадку. Інший корисний додаток – це ImmoScout двадцять чотири. Там є оголошення різного типу, і за додаткову плату в цьому додатку можна також замовити собі документ Шуфа, про який я розповім трішечки пізніше у цьому відео. Взагалі, з пошуком житла в Берліні є дуже великі проблеми, тому що попит дуже сильно перевищує пропозицію. І саме тому ціни на житло в Берліні дуже високі. Однокімнатну квартиру-студію в якихось віддалених районах можна знайти від тисячі двохсот євро за місяць. Ціни на кімнати стартують десь приблизно від шістсот євро, і це взагалі не суперські умови, наприклад, і в якихось віддалених районах. Але якщо шукати квартиру, то, звісно ж, можна знайти. Головне не здаватися, багато писати орендодавцям, і все неодмінно вийде. Що мені говорили, кімнату онлайн дуже важко знайти. Мені вдалося, я зідзвонилася зі своїм орендодавцем онлайн, і він мені по відео показав всю квартиру. Важливо, я йому не платила наперед. Ми підписали договір, і я оплатила йому на банківський рахунок всю суму. Тому тут будьте обережні, тому що є багато аферистів, які просять скинути оплату наперед. Це, звісно, дуже ризиковано. Покладайтесь і на свою інтуїцію, якщо вона у вас хороша. Ще один цікавий факт про Берлін. Власник обирає тебе, а не так, як ми звикли, да, що ми обираємо квартиру. Тому тут дуже важливе саме людський фактор, бо якщо ви знайдете якийсь контакт з вашим інтерв'ювером, орендодавцем, то, я думаю, неодмінно, що кімната буде ваша.
Власник цієї квартири, він спершу мені відмовив, а потім написав, що можу забирати собі це житло. Заплатила я за перший місяць, ну і взагалі плачу сімсот двадцять п'ять євро, а ще заплатила такий залог.
тисяча чотириста євро. Тому, коли плануєте переїжджати, потрібно дійсно мати якусь суму грошей, щоб змогти оплатити саме оцей взнос. Ще дуже багато просять шуфа, це такий документ, який показує, що ви там не порушували, у вас немає боргів і таке все. Дехто питається про цей документ, наприклад, мій власник, він навіть не запитував, він такий: мені все одно, <laughs> де ти будеш брати гроші, головне, щоб ти платила вчасно. Роботу я швидко знайшла в Берліні, буквально реально, ну, за тиждень я знайшла роботу. Ще також покажу вам свою кімнатку, свою е- квартиру, де я проживаю. От, я зайшла в під'їзд, тут такі там сходи, але ми йдемо з вами через внутрішній дворик. Садочок біля вікна. <laughs> Так, оце такий внутрішній дворик. Тут багато велосипедистів. Заходимо далі. Така квартира. Ось це тут кухня. Це моя кімнатка. Трохи не прибрано, але взагалі прям супер клас працювати в центрі, тому що всі визначні місця і взагалі все-все-все знаходиться поблизості. І добиратися мені, в принципі, до роботи не так довго. Хвилин двадцять. Я завжди милуюся такою красою. І, як я вже сказала, я обожнюю місто, коли воно ще спить вранці. Тобто це мені на роботу на восьму годину. Я виїжджаю приблизно десь о сьомій тридцять. От, і зараз іду до готелю брати ключики і тоді відкриватиму кафе. Покажу вам готель. От, такий готель. Hallo. Alles gut und Sie? Sehr schön. So, danke dir, schönen Tag. Okay. Тепер виходимо і йдемо до кафе. І тут мене вже чекають от дві мої Best of the best.
Best of the best.
Я працюю в найгарнішому місті в Берліні. Це Боде Мюзеум і там далі музейний острів, де знаходяться всі найвідоміші музеї Берліну саме. Постійно багато туристів, але з таким видом працювати приємніше.
My my
А я поки що попиваю свій капу оранж. От, і прокидаюся. <laughs> Ну от, тераса вже готова. Чекаємо гостей. Ну що ж, на сьогодні мій робочий день закінчився. Закінчила я його на годину пізніше, аніж повинна була, але нічого. Після робочого дня ми з Елені йдемо в Princess Cheesecake. Wow, my God. Oh, thank you.
Try. Let's try.
Bye.
twenty twenty-three, the year of changes.
Як тобі, до речі, відчуття?
Нагадує Київ. Якісь типу флешбеки, мабуть, приємне враження.
Так. Не вистачає п'яної вишні. Доброго раночку. Сьогодні вдруге вибрались на йогу на природу. Робили йогу. So beautiful. Yuka, what can you say about yoga?
Yoga.
Mm-hmm. You like?
Love.
Так, ми з Катєю прийшли поснідати. Оце таке, що це? Тофу жарений, да. Інстаграмно зробимо.
Come with me,
My God, oh my God.
and you'll be in a world of pure imagination.
Ну і на завершення хочу сказати, що не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатись на мій канал, або написати будь-який коментар, який вас цікавить, можливо, у вас виникнуть якісь запитання стосовно життя в Берліні. Я неодмінно на них відповім. І мені буде дуже приємно, якщо ви поділитеся своїми відчуттями, чи вдалося вам так зануритися в цю атмосферу Берліну. Буде дуже класно, якщо мені вдалося передати е, саме ось такий вайб.
Вдячна вам за перегляд цього відео і надіюся до скорих зустрічей, хоча я на цьому каналі досить таки рідко. Дякую вам. Лакі, давай розкажемо глядачам про Берлін. Ну, будь ласка, ну Лакі, ну давай, давай розкажемо. <laughs> Коротше, він у мене не публічний кіт, тому не чекайте відео з ним. Угу.